Сьогодні у програмі Освіта та наука ми розповімо про анкетування, яке проводилося серед абітурієнтів управлінням освіти і науки і радою ректорів. Та дізнаємось, які спеціальності користуються популярністю серед молоді та чому випускники шкіл обирають саме їх. А також познайомимося з роботою сонячної батареї, одного з найпопулярніших джерел альтернативної енергії. Вступна кампанія 2012 у розпалі. Абітурієнти активно штурмують навчальні заклади. Обрати спеціальність, за якою будуть навчатися, це один з перших та найвідповідальніших кроків у житті молодої людини, що сьогодні мотивує молодь вибирати той чи інший вищий навчальний заклад. Чим керуються при виборі фаху і чи замислюються про те, де будуть працювати після закінчення вишу. Всі ці запитання стали основою для анкетування абітурієнтів області, яке проводять управління освіти і науки Донецької облдержадміністрації разом з радою ректорів. Целью этого анкетирования является еще и оценка качества проводимой нами профориентационной работы. У нас в области выполняется программа подготовки использования кадров экономики Донецкой области, где мы разработали профессиональный территориально-квалификационный паспорт имеющихся рабочих мест. И мы оцениваем имеющуюся нашу систему высшего образования, как она адекватна и соответствует ли перечень специальностей, потребностям нашего сегодняшнего рынка труда. в числі через ати анкети ми постараємося оцінити наскільки, так сказать, адекватний вибір, а надо визнати, що что... Структура подготовки кадров у нас во многом определяется сегодняшним выбором наших молодых людей, так и предложением наших учебных заведений, которые предлагают перечень специальностей, насколько вот эта, вот эта структура подготовки кадров соответствует структуре имеющихся рабочих мест и что нужно делать для того, чтобы преодолеть вот это так сказать, разногласие и вот это несоответствие, и количественно его оценить. Анкетування проводилося в області вперше. Над запитаннями працювала ціла команда. Підготовка была проведена достаточно серйозно, приняли участие и сотрудники е, кафедры соціології технического университета, його сотрудники розробляли эту анкету. Ми зараз ее збираємо, оформляємо в дальнейшем. Наші соціологи, соціологи вищої школи будуть оценювати, будуть подводіти тогітанкітіра. Ми очікуємо очень інтересних результатів. Поки що абітурієнти тільки заповнюють анкети і говорити про будь-які результати ще зарано. Та ми вирішили поцікавитися у абітурієнтів стосовно їх майбутнього місця навчання та професії і поставили їм деякі запитання з анкети. Тож на питання, якими джерелами інформації користувалися, коли обирали вищий навчальний заклад, більшість наших респондентів відповідали, що довідалися про нього в інтернеті. Іншим друзі підказали. А для деяких абітурієнтів вирішальною була порада батьків. Далі ми попросили випускників шкіл розповісти про обрані спеціальності та пояснити свій вибір. Мене більше зацікавила соціологія і філософія. Мне нравится общаться с людьми, мне нравится социум. Какая специальность тебя заинтересовала и почему? Специальность IT-специалиста, это компьютерные наука и программная инженерия. Заинтересовала, потому что интересуюсь с детства технологиями, компьютерами и разработкой программного обеспечения. Также при чтении книг знаменитых, думаю, людей тоже подтолкнуло к этому выбору. Я подала на три специальности. Это русская филология, журналистика и история. Гуманитарные такие. Я собираюсь подавать документы на управление персоналом и логистику. Чем интересна эта профессия? Ну, управление персоналом поможет мне ну, устроить свою карьеру. И оно мне очень интересно в сфере того, что я могу развиваться. Якщо про майбутню професію абітурієнти розповідають багато, то запитання можливого працевлаштування за обраною спеціальністю, а точніше, де б хотілося працювати, і яким бачать своє перше робоче місце для багатьох ставало складним та були й приємні винятки. Я выбрал три специальности металлургия, хим, химические технологии и компьютерная инженерия. Выбрал их я потому что они очень востребовательны. Хотя бы взять компьютерную инженерию и химические технологии. Якщо браз хімічні технології, то хотів би працювати на кому наприклад, напримістирола. Ну а Ну, а металургія дуже очень вастрювательна да, в і кінців, інтересна. Втім, не для кого не є секретом те, що економічні та правові спеціальності користуються неабиякою популярністю серед абітурієнтів. Але на сьогодні вони є менш затребуваними на ринку праці. До речі, майбутніх фахівців цієї гаузі це абсолютно не лякає. Я считаю, что я буду достойным специалистом, поэтому смогу для себя туда устроить. Если я выбрал одну профессию и хочу на ней работать, то это будет лучше всего. Я не хочу работать на какой-то профессии, которая меня не интересует, и чтобы работа не доставляла мне удовольствия. Мне кажется, если мне. Работа, на которой я устроюсь по окончанию университета, это будет та работа, на которой я хотел изначально работать при поступлении, то это будет лучше всего, чем я закончу какую-либо специальность и буду работать где-то без желания работать. И специалист из меня при работе выйдет, наверное, никуда. Планирую свою жизнь связать именно с экономикой и выбрала этот вуз, потому что дисциплины, такие как менеджмент, и экономика, это профилирующие в этом вузе. И это дает хорошее образование. В дальнейшем я планирую остаться в Донецке, потому что этот город мне нравится. И свою карьеру я хочу построить здесь. Тож після проведення маленького опитування ми можемо зробити власні висновки. Більшість з опитаних нами абітурієнтів планує по закінченню вищого навчального закладу залишитися працювати у Донецьку, якщо перед ними постане вибір, навчатися на контрактній основі, але за улюбленою спеціальністю чи вчитися на бюджеті, але спеціальність не зовсім подобається. Всі обирали перший варіант. Це тільки частина запитань, які є в анкеті. Більш конкретні висновки з точними цифрами будуть восени після обробки даних, яку будуть проводити спеціалісти. мы должны сориентировать молодежь, что выбирая вот эту престижную, скажем так, и ну, мы уже через щеточку пытаемся сказать в какой-то степени невостребованную специальность, мы говорим о том, что он обрекает себя на очень большую конкуренцию при последующем трудоустройстве. Ведь заканчивая, допустим, менеджерскую специальность, устроиться менеджером для того, чтобы найти эту специальность, он должен из, выдержать конкурс из таких же, такого же большого количества молодежи, которые с этой специальности ведут. И наоборот. при каких-то э, определенных средних знаниях, навыках, умениях по технической специальности он может построить достаточно более успешную карьеру свою и реализовать себя в профессиональном плане э, более успешно, чем если бы он э, закончил ту же менеджерскую дисциплину. Это нужно ребятам рассказывать и говорить о том, что необходимо воспитывать социальный аспект, социальную ответственность за свой профессиональный уровень. Он должен э, при осуществлении выборе специальности уже сейчас думать о том, где он будет работать и как он сможет может отдать, вернуть вот те ресурсы, которые затрачены, или домохозяйством, которые будут оплачивать его образование, или государством, если это будет, или государство, если это будет у нас бюджетная форма образования, как он сможет отплатить своим эффективным трудом э, по той или иной специальности на благо всей нашей страны. Зібрані дані стануть добрим підґрунтям для проведення більш ефективної профорієнтаційної роботи освітянами. Впровадження подібних заходів підтримують її в університетах. Наче проводіть проводимо анкетування. Це біспорна вопрос, який потребує пристального уваги, оскільки результати анкетування можуть об'яснитиким образом в принципі абітурієнт приймає рішення. Схвалюють ідею проведення анкетування її самі студенти, адже запитання підштовхують їх ще раз добре подумати та самому собі аргументувати правильність своїх дій. Нам знайти себе в цьому мірі. От е, мікавця для таких цілей созна анкета, щоб можна було узнати, е, ким е, абітурієнт хоче стати в будущим, е, чому він хоче посвятити свою життя. Тож, як кажуть, курчата рахують восени, і вже тоді можна буде робити конкретні висновки і будувати нові плани щодо проведення профорієнтаційної роботи, до того ж, активно залучати до цього вищі навчальні заклади, аби майбутні студенти розуміли перспективи обраної спеціальності.